Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам хочу розповісти дуже цінний, цінну пораду, хочу вам сказати. У мене, як хто не знає, коханий дуже любить готувати. У його страви дуже-дуже смачні у приготуванні. Він, це не тільки, що я його хвалю, але це справді так. І от він мені зараз, він зараз працює далеко від мене, і тому він мені скинув на відео дуже хороший рецепт печінкових котлет. Але також прислав відео, як зробити цю печінку зовсім без запаху. Хто не любить запаху печінки, то це зовсім-зовсім не чути бомбезний, як кажуть, порада бомбезна у приготуванні печінки. Коротше кажучи, не дуже будемо довго розповідати. Я беру печінку, будь-яку берете печінку, добре її промиваєте від всяких прожилок і також від крові, щоб вона була у декілька вода така некров'яна. І робимо таку замочування таке у воді. На літр холодної води потрібно узяти одну столову ложку гірчичного порошка. Ну, це якщо в мене пів кілограми печінки, то я взяла, для мене літру води достатньо. І холодної води, не гарячої. І отак розводимо печіну, наш порошок гірчичний у цій воді, щоб він трошки розчинився, набух. Отак ми його помішуємо і будемо поміщати сюди нашу печінку. Печінку, якщо вона дуже специфічний має запах, то не менше двох годин нехай вона накисає тут. А якщо ні, у мене ні, свіжа, вона зовсім без запаху, і я люблю печінку, то я буду готувати її, замочувати, верніше кажучи, на годину. Печінка дуже-дуже буде смачна і зовсім не чути запаху. От скористуйтеся моїм рецептом і потім зробіть собі. Але я люблю печінку, то я не люблю, як кажуть, вона мені не воняє, то отакий спосіб приготування зовсім не чутно печінки. От так я розвожу водичку із гірчичним сухим порошком. Якщо у вас більше, то, звичайно, зробіть більше. А я на літр одна столова ложка. От повністю вода розчинилася, чи печінка в воді, господи, гірчичний порошок у воді повністю розчинився. І я поміщаю печінку у цей так званий розчин. Можна руками помішувати. Тут все отак, бачите? Я у декількох водах мила печінку, що вона зовсім не кровила. Крові зовсім-зовсім нема, можливо, там трохи-трохи, тому що це ж печінка, до самого такого біла ти її не промиєш. Ну, от так. І замочуєте, я буду замочувати на годину. Тут приготуйте, попробуйте. І я думаю, цей рецепт, цей спосіб, хто не любить запаху, ось зараз, навіть зараз печінка не чутна, що вона знаходиться у цьому, у цьому розчині. Тож, спробуйте і потім напишете, кому як це сподобалося. Так що чекайте мого рецепта, це будуть печінкові котлети, також із одним таким хитрим засобом. Вона буде котлети з печінки із одним хитрим інгредієнтом, при якому ці котлети не будуть розвалюватися. Тож, чекайте, наступне відео будуть приготування цих котлет. До побачення, до нових зустрічей, хорошого вихідного, всього самого найкращого. Ставте лайки, лайки, підписуйтесь на мій канал. Ваша Світлана, я завжди рада з вами спілкуватися і виходити до вас у ефір. Не забувайте мене, заходьте в гості. До побачення!